Привіт, друзі! До вашої уваги пропоную наступну задачку. Продавець може помістити вісім великих подарунків або десять маленьких подарунків у коробку для відправлення. В одній відправці він надіслав загалом дев'яносто шість подарунків. Якщо великих подарунків більше, ніж маленьких, скільки коробок він відправив? Пропоную поставити відео на паузу, подумати і пишіть в коментарях, який результат отримали ви. Покажу вам міркування, які виникли у мене з приводу розв'язання вказаного завдання. Для початку ми бачимо, що загальна кількість подарунків у нас буде дев'яносто шість. В коробку для відправки ми можемо помістити або вісім великих, або десять маленьких подарунків. Тобто нам потрібно підібрати кількість коробок чи кількість партій таким чином, щоб у нас фігурувало число шість. Це можливо тільки утворити великими подарунками, оскільки маленькі в нас по десять в коробку йде в пакування, і ми отримаємо число кратне десяти. Відповідно, числа кратні восьми і менше, ніж дев'яносто шість, ну, менші рівні, скажімо так, можуть бути шістнадцять, це дві коробки з пакуванням по вісім, п'ятдесят шість, це сім коробок з пакуванням по вісім, або дев'яносто шість, це буде дванадцять коробок з пакуванням по вісім. І враховуючи, що у нас отримали шістнадцять, п'ятдесят шість або дев'яносто шість е, великих подарунків, партії інше, інше число ми доповнюємо десятками малими подарунками. Також нам потрібно врахувати умову, що великих подарунків при відправці має бути більше, ніж маленьких. Тому розглянемо ці варіанти, що ми назвали. Якщо великих подарунків буде шістнадцять, тоді малих подарунків залишається вісімдесят. Це не відповідає умові завдання, тому цей варіант ми відкидаємо. Далі, якщо у нас великих подарунків буде п'ятдесят шість, то відповідно малих подарунків буде сорок. п'ятдесят шість більше, ніж сорок, цей варіант нам підходить. І при ньому ми отримуємо відповідно на великі подарунки ми використаємо сім коробок для того, щоб їх розмістити. І маленьких подарунків, яких сорок, для них буде чотири коробки. Тобто в цій партії, в цій відправці ми маємо загальну кількість коробок сім плюс чотири – одинадцять. Ну і ще такий варіант, якщо у нас всі подарунки великі, малих немає, відповідно нуль. Тому дев'яносто шість більше, ніж нуль явно, тому і цей варіант якби підходить.
Маємо в цьому варіанті дев'яносто шість ділимо на вісім і можемо розмістити всі відправлення в дванадцять коробок. Якщо б у нас була ще додаткова умова, що е, обов'язково є і великі, і малі е, подарунки, тоді б ми зупинилися на е, відповіді одинадцять коробок, там де у нас п'ятдесят шість на сорок відправка. Цей варіант розв'язання, він е, базується на переборі, на подільності і покроковому аналізу умов задачі. Ще вам запропоную один спосіб, який будується на математичній моделі, на так званих діофантових рівняннях, тобто рівняннях в цілих числах. І, скажімо, можливо, він дещо більш громісткий, але він більш універсальний і використовує постановку моделювання задачі, яку можна застосувати і для розв'язання інших завдань. Поїхали. Ми запишемо нашу задачу у вигляді, як я вже говорив, діофантового рівняння. Це в нас буде наступним чином. вісім ікс плюс десять ігрек дорівнює дев'яносто шість. Де в нас x і y, це будуть кількість коробок, які е, задіяні для x, відповідно, для великих подарунків, а y для маленьких подарунків. І при цьому ми додатково вкажемо обмеження, оскільки діофантові рівняння передбачають е, розв'язки в цілих числах, то у нас може бути цілим числом може бути і від'ємне, і нуль. І додатнє, звісно ж, ціле число. Тому тут ми матимемо, додатково введемо обмеження, що в нас кількість великих коробок більше, ніж малих, тому тут обов'язково в нас для кількість коробок для великих подарунків буде більше нуля. Для малих подарунків може бути і нульовий варіант, оскільки в нас не, не вказано, що вони є обов'язковим елементом, а будь-яке додатнє число більше, ніж нуль. Коробок для великих подарунків буде більше, ніж кількість коробок для малих подарунків, тобто х буде більше y. Ми вже попередньо з вами на каналі розглядали відео, хто не бачив методологію розв'язування діофантових рівнянь, я в описі додам посилання на попереднє відео, якщо цікаво, можете переглянути. На першому етапі ми знайдемо найбільший спільний дільник цих коефіцієнтів біля х і y вісім і десять. Для чого це робиться? В залежності від того, який цей найбільший спільний дільник та як він співвідноситься з вільним елементом, в нашому випадку це дев'яносто шість, рівняння може мати розв'язки, може не мати розв'язків. От це в нас попередній аналіз.
І тут використовується алгоритм Евкліда для визначення найбільшого спільного дільника. десять ділимо з остачею на вісім. десять ділимо на вісім це по одному, в остачі отримаємо два. І відповідно найбільший спільний дільник чисел десять та вісім буде рівний найбільшому спільному дільнику чисел вісім та два. І це буде число два. Наступним етапом ми вісім поділимо на два, це буде по чотири, в остачі нуль. Тобто завершили за алгоритмом визначення найбільшого спільного дільника, і це і буде два. Ви, звісно, могли е, розкласти просто на множники. десять це буде два помножити на п'ять, вісім це буде добуток трьох двійок, і вибрати е, ті числа, які є спільними множниками в обох цих числах, і це теж буде число два. Але цей спосіб нам на наступному етапі дасть можливість побудувати початковий розв'язок вказаного рівняння. Тепер дивимося. Наш найбільший спільний дільник, той, що ми отримали двійка, є дільником числа дев'яносто шість, тому рівняння має розв'язок, і давайте його розв'яжемо. Для початку побудуємо один із розв'язків на основі загального рівняння. Ми можемо із е, ділення частинами записати, що е, найбільший спільний дільник два можемо представити як десять відняти вісім помножити на один. Тепер для того, щоб отримати вільний елемент дев'яносто шість, нам цю рівність потрібно домножити на сорок вісім. І в результаті матимемо десять помножити на сорок вісім, відняти вісім помножити на сорок вісім дорівнює дев'яносто шість. Тут все правильно. Якщо ми сорок вісім винесемо за дужки, отримаємо десять мінус вісім це буде два, два на сорок вісім це буде дев'яносто шість. І е, тепер, порівнюючи з початковим рівнянням, е, нульовий якийсь там чи початковий розв'язок, від якого ми будемо будувати загальний, у нас становитиме для y це буде число сорок вісім, для x відповідно мінус сорок вісім. Тепер давайте побудуємо е, загальний розв'язок. Для цього уявимо, що в нас x, y, до речі, діофантове рівняння має безліч розв'язків, і x, y нехай у нас буде загальний розв'язок. Якщо ми підставимо загальний розв'язок у рівняння, то ми отримаємо правильну рівність, тобто вісім ікс плюс десять ігрек дорівнює дев'яносто шість. З іншого боку, ми можемо записати також частковий чи початковий цей нульовий розв'язок, який ми знайшли попередньо. Це буде вісім ікс нульове плюс десять ігрек нульове теж дорівнює дев'яносто шість.
Тепер ми маємо два рівняння. Можемо відняти одне від іншого. Від першого рівняння віднімемо друге і отримаємо вісім в дужках х мінус х нульове плюс десять в дужках y мінус y нульове дорівнює нулю. Поділимо це рівняння на два. Отримаємо чотири ікс мінус х нульове плюс п'ять ігрек мінус y нульове дорівнює нулю. Ну або перенесемо y у праву сторону і отримаємо рівняння чотири ікс мінус х нульове мінус п'ять ігрек мінус y нульове. Що ми з нього можемо отримати? Ми бачимо, що в цьому рівнянні права частина, давай так, ми бачимо, що в цьому рівнянні ліва частина ділиться на чотири. Тому і права частина має ділитися на чотири. Оскільки у нас записана правильна рівність. Число п'ять на чотири не ділиться, тому другий множник, який у нас залишився, мінус y мінус y нульове, ну, мінус перед дужками, а в дужках y мінус y нульове, має ділитися на чотири, тому ми можемо представити цей вираз як чотири ка, де k деяке ціле число. Це нам показує, що наша, наша рівність ділиться на чотири. Звідси ми домножаємо на мінус, щоб його позбутися, переносимо y нульове в праву частину і отримуємо y дорівнює y нульове мінус чотири ка. І взявши наш отриманий попередній розв'язок, що е, y нульове дорівнює сорок вісім, отримуємо, що загальний розв'язок для y буде сорок вісім мінус чотири ка. Половину загального розв'язку ми з вами знайшли, давайте знайдемо й другу. Тепер ми можемо в наше рівняння, яке в нас вгорі записано на даному на екрані бачимо, замість мінус y мінус y нульове, ті, що в дужках, підставити чотири ка. І в нас, крім того, є множник п'ять. п'ять на чотири буде двадцять, тому загалом маємо, що чотири ікс мінус х нульове дорівнює двадцять ка. Розв'язуємо це рівняння, ділимо на чотири. двадцять ділиться на чотири буде п'ять ка. Х нульове переносимо у праву частину, воно стане з плюсом, маємо, що х дорівнює х нульове плюс п'ять ка. Повернувшись до е, знайденого початкового розв'язку, маємо, що х дорівнює мінус сорок вісім плюс п'ять ка. Оця пара е, y дорівнює сорок вісім мінус чотири ка та х дорівнює мінус сорок вісім плюс п'ять ка, де k деяке ціле число, утворює множину загального розв'язків вказаного рівняння.
Тепер давайте на основі отриманого загального розв'язку побудуємо той, що нам потрібен, і знайдемо відповідь. Нас сказано, що дві умови у нас буде, да? Що кількість відправок, по-перше, у нас не може бути від'ємною. Кількість великих подарунків у нас буде більше, ніж кількість малих подарунків, тому нам треба, щоб співвідносилися коробки таким чином, щоб ця умова виконувалася. Для початку розглянемо К, для яких от кількість коробок буде невід'ємною. Перше, y дорівнює сорок вісім мінус чотири ка. Ця умова буде виконуватися невід'ємною до, до того моменту, поки k у нас буде менше або дорівнювати дванадцяти. При дванадцяти ми маємо нуль, при k дорівнює тринадцяти і більших числах ми маємо вже y від'ємний. Тому k у нас повинно бути менше дванадцяти. Для другого рівняння, для того, щоб наше число було більше, ніж сорок вісім, k у нас мінімум буде десять. десять буде п'ятдесят мінус сорок вісім два. Ну і будь-яке число більше або рівне десяти нам підходитиме. нуль тут ми не отримаємо, тому що сорок вісім на п'ять націло не ділиться і е, не буде такого цілого k, для якого у нас отримуємо значення нуль. Тобто там має бути для y менше рівне дванадцяти, для x більше рівне десяти. Тому фактично ми маємо три варіанти, які перетворюють x та y одночасно у невід'ємні значення. Це десять, одинадцять та дванадцять. Візьмемо ці числа і знайдемо кількість коробок для кожного варіанту. Відповідно, для k дорівнює десять маємо x дорівнює два, y дорівнює вісім. Для k дорівнює одинадцять, x дорівнює сім, y дорівнює чотири. Для k дорівнює дванадцять, x дорівнює дванадцять, а y дорівнює нулю. І, відповідно, аналізуючи по подарункам, два умножити на вісім це шістнадцять, вісім умножити на десять – вісімдесят. Тому для першого варіанту, де k дорівнює десять, маємо шістнадцять на вісімдесят. Тут умова задачі не виконується, оскільки кількість малих подарунків буде більше, ніж великих. Наступне, сім, х дорівнює сім, y дорівнює чотири. Великих подарунків отримуємо п'ятдесят шість, малих сорок.
Те, що нам потрібно, одна із відповідей. І при цьому кількість коробок x плюс y дорівнює одинадцять. І k дорівнює дванадцять, отримуємо x дорівнює дванадцять, y дорівнює нулю. Тут всі подарунки будуть великими, тому цей варіант теж нам підходить. Тому ми отримали те, що ми аналізували покроково. Може бути одинадцять коробок у випадку, коли відправлено сім коробок з великими подарунками та чотири з малими. Або дванадцять коробок з великими подарунками. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чекаємо коментарів загалом, сподобалось, не сподобалось, що б хотілося побачити. До нових зустрічей!